Перший Bronco був схожий на конструктор LEGO. Існувало три базові версії кузова: повністю відкритий родстер, без дверей та даху, напіввантажівка, Pickup і закритий універсал Wagon. Всі елементи були взаємозамінними. Можна було купити Wagon, а влітку зняти з нього дах і двері, перетворивши на родстер. У тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році, коли Ford Bronco з'явився в салонах, він не став миттєвим бестселером, але він знайшов свою аудиторію. Фермери, мисливці, рибалки, будівельники. Люди, яким потрібен був не імідж, а функція. Але не думайте, що це була просто машина для фермерів. Вона домінувала у спорті. У шістдесят дев'ятому році легендарний гонщик Парнелі Джонс сів за кермо екстремально модифікованого Бронко, відомого як Біг Оллі. Ця машина з трьохсот дев'яностосильним ві вісім та аеродинамічним крилом на даху двічі поспіль виграла одну з найскладніших гонок на планеті – Baja тисяча. У сімдесят першому та сімдесят другому роках. Бронко довів, що ця конструкція здатна не тільки спокійно їздити, а й перемагати у найжорсткіших умовах.